Топ помилок при лікуванні акне. Всім привіт! Мене звуть Анна, я лікар-дерматолог, косметолог і власниця клініки Institut de Beaute. І сьогодні я би хотіла поговорити про помилки, які призводять до нестійкого або взагалі не призводять до результату в лікуванні акне. Перша помилка – це некоректна тактика після закінчення курсу системних ретиноїдів. Насправді мене дуже тішить, що системні ретиноїди наразі досить поширено застосовуються для лікування акне, бо ще сім-вісім років тому це було щось таке дуже підозріле лікування. Але слід враховувати те, що після закінчення останньої пігулки має бути певна тактика із застосуванням зовнішніх засобів третиноїну або адапалену для підтримання стійкого результату. Зазвичай своїм пацієнтам я призначаю такі засоби упродовж трьох місяців, і ми використовуємо ці схеми разом з корекцією домашнього догляду та відновленням бар'єрних властивостей шкіри. Бо, як ми всі з вами розуміємо, будь-які ретиноїди дуже сушать шкіру і іноді руйнують, на жаль, її бар'єрні властивості. Тому, якщо ви хочете зафіксувати цей результат, який ви отримали після курсу системних ретиноїдів, ви маєте отримувати підтримуючу зовнішню терапію після. Друга помилка – це при лікуванні системними ретиноїдами або місцевими засобами для лікування акне, це там адапален або третиноїн, використовувати засоби для лікування акне в домашньому догляді. Це, наприклад, гелі для очищення, якісь там сироватки або креми. Справа в тому, що такі засоби досить агресивні, вони зазвичай створені для жирної шкіри, вони містять в собі багато кислот або іноді ще й антибіотики. А як ви, можливо, чули, на курсі системних ретиноїдів або місцевого лікування шкіра стає дуже суха. Використовування таких засобів може викликати надмірну сухість шкіри, а також викликати стани, які також треба буде лікувати паралельно з акне. Тому не використовуємо косметику для шкіри з акне, бо вона сушить, а використовуємо такий ніжний, лагідний догляд для чутливої шкіри. І це має бути лише три засоби. Це очищувальний засіб для Sensitive Skin, це має бути зволожувальний базовий крем, без якихось домішок, без якихось активів, просто базовий зволожувальний засіб, а також сонцезахисний крем, бо, як ви напевно знаєте, ретиноїди викликають фоточутливість шкіри і набагато посилюють шанси згоріти на сонці та отримати опіки. Наступна помилка – це приймати ті самі дози системних ретиноїдів, які приймала ваша подруга. Мене завжди дивують наші дівчата, бо їм ніколи не шкода <laughs> грошей на якусь нову баночку крему, але шкода витратити свій час і сходити до лікаря. Справа в тому, що системні ретиноїди призначаються індивідуально Доза розраховується відповідно ступеню акне, відповідно вазі і відповідно системному стану організму. А також для призначення ретиноїдів треба трошки зібрати анамнез і здати певні аналізи. Тому, дівчата, не треба лікуватись тією самою схемою, як лікувалась ваша подруга. В цьому питанні дуже важливий індивідуальний підхід, тому зверніться до лікаря за індивідуальними призначеннями. Четверта помилка – це тримати жорстку дієту. Друзі, це вже давно спростований міф, що для того, щоб вилікувати висипи, треба їсти парову грудку з гречкою. Так, дійсно, насправді є продукти, від яких я раджу утриматись. В першу чергу це коров'яче молоко та його похідні, наприклад, морозиво. Так, дійсно, на період лікування акне бажано зовсім утриматись від молока. І там справа навіть не в лактозі, тому безлактозне молоко також мінус. В таких випадках краще обирати рослинне, але знову ж таки, є багато видів рослинного молока, там зараз рисове якесь, мигдалеве. Обирайте для себе те, де немає поєднання якоїсь муки з водою, як, наприклад, з рисовим молоком. Таке молоко також викликає стрибки цукру в крові, і це, на жаль, не призводить до нічого хорошого. Тому, якщо обираємо все ж таки альтернативне молоко, то нехай це буде, наприклад, кокосове. І від коров'ячого молока на цикл лікування ми утримуємось. А якщо хочеться морозива, тоді краще обрати сорбет. Також я раджу зменшити, увага, зменшити, не утриматись взагалі, але кількісно зменшити вживання цукру, але це ж знов ж таки не означає, що взагалі не можна їсти солодке. Бажано утримуватись саме від стрибків цукру в крові. Тому є лайфхак: якщо ви гарно пообідали і під час вашого обіду була там і вуглеводна група, і якісний білок, і клітковина, то після такого обіду, якщо ви з'їсте щось солодке, то рівень цукру в крові, так, звичайно, він підніметься, але це не буде такий, знаєте, гострий піковий стрибок. І тому обирайте десерти разом з основним прийомом їжі. Також я раджу уникати трансжирів, але це більш така глобальна рекомендація з приводу здорового засобу життя і здорової шкіри, ніж щось, що притаманно саме для акне. Уся решта, що я чую від своїх пацієнтів, це дурня. Утримуватись від глютену, якщо у вас немає проблем з його засвоєнням, немає целіакії. Утримуватись від усієї молочної групи, там, від сирів, від вершкового масла. В цьому немає ніякого сенсу. Все потрошки має бути в здоровому раціоні, тому тут не має бути якихось крайнощів. П'ята помилка – це припиняти лікування на загостренні. Чомусь дуже часто від пацієнтів чую таку історію. Я почав приймати цей препарат, в мене обсипало ще більше, або я почав мастити щось на обличчя, і в мене дуже сильно висипало, або шкіра стала така, начебто я її спалив.
І через це люди різко припиняють прийом лікування. Справа в тому, що на шостому, сьомому, восьмому тижні лікування може виникнути загострення. Це передбачувана реакція, так може статися, і це цілком нормально. Це загострення просто треба перетерпіти, зв'язатись з вашим спеціалістом і повідомити, що так, в мене сталося загострення, що робити, і продовжувати лікуватись, і ні в якому випадку не припиняти ваше лікування. Навпаки, виникнення загострення – це означає, що ви на правильному шляху, і коли цей пік мине, з кожним днем ваша шкіра буде ставати все краще і краще. Тому загострення не треба боятися, його навпаки треба чекати, і коли воно відбулося, це знак, що ви десь вже близько до перемоги. На цьому в мене все. Напишіть, якщо з вами траплялись якісь помилки в лікуванні акне, а також буду рада, якщо ви напишете мені, які ще теми з дерматології або косметології вас цікавлять. До зустрічі!